Сьогодні ми тестуємо ось такий винахід. Це Google Glass – розумні окуляри. Ми знайшли у Lviv компанію, яка розробляє програми під Google Glass, а також купила декілька екземплярів для своїх працівників, які стали учасниками програми Glass Explorer і отримали інвайт від розробників. Остап Андрусів, R and D-інженер компанії ELEKS, розповів про враження від користування таким девайсом.
Такі дуже двоякі враження. З одного боку, воно ж таке дуже нове, цікаве і неординарне, а з іншого боку, воно ну, дуже старе. То я, мені складно повірити, що Google виступить, ну, випустить їх в такому форматі, в якому вони є зараз. Перше, це турбує батарейка. Ну, воно тримає так один день, якщо ним не активно користуватись, кілька годин, якщо ним активно користуватись. А якщо знімати відео постійно, то якщо все буде добре, він не перегріється, батарейка потримає сорок хвилин. От. Це так активного, постійно включеного стану. Друга проблема – це перегрівання. Ну, він дуже сильно гріється. Третя проблема – це voice recognition. Майже все, вся інтеракція відбувається голосом. Ну і він не завжди може розпізнати те, що ти йому кажеш. Наприклад, українські будівлі, ну, він не розпізнає, бо він зараз працює тільки з англійською мовою. Абревіатури він не може розпізнати, тому що ну, він розпізнає тільки там дуже загальновідомі абревіатури. І по буквах він вводити так само поки що не вміє. Ну, побачимо, що Google з цим зробить. Взагалі, фотографію можна відразу зашарити на Google Plus, Facebook, Twitter, ну, де завгодно. Наприклад, якщо їх діти, сказати «OK, Glass, take a picture». OK, Glass, share with Evernote. Все. От я голосом зробив фотографію і зашарив її десь там в якийсь альбом свій на Evernote. В окулярів є адміністративний інтерфейс на сайті Google, де ти е, кажеш, до якого Facebook аккаунта його прикрутити, до якого Google Plus аккаунта. От, і там вже з ним можна щось робити. Ну, можеш спробувати зробити фотографію.
Але насправді ну, не дуже добре видно в цей проектор, міні-проектор. Ну, принаймні, мені не дуже добре.
Е, щойно ти зробила фотку кліпанням ока.
Ага, он як.
Е, проведи пальцем зверху вниз, це кнопка Back. Отак то.
Ага.
Е, в нього є ще одна функція. Ти спів...
А ти спостерігаєш за тим, що я роблю в себе на телефоні.
Так, я бачу, що ти робиш, е, ну, щоб бачити, як тобі допомагати виходити з різних ситуацій.
Ага.
Е, суть така, що
Так, бачиш.
е, ти можеш робити фотографію кнопочкою, яка тут, там в секунді. Е, ти можеш робити фотографію кліпанням ока, от просто підморгнувши. В тебе дуже добре виходить. Бо часто воно не спрацьовує на людях. Крім того, можна робити фотку голосом, але це найдовший варіант, там OK Glass, take a picture і так далі.
Угу.
А, ну, можна, якщо б сподобався якийсь хлопець, то підморгнути йому якось отак і зробити його фото собі на згадку. Ці окуляри мають ось такі додаткові скельця. Це сонцезахисні, але є і е, прозорі. Е, для того, щоб ви не виглядали абсолютним диваком з отакими окулярами і не лякали людей десь в тролейбусах. Тому що е, без скла ну, вони виглядають трохи дивно насправді, і не всі люди звикли до таких технічних новацій. Також є додатково до них навушники, оскільки звук через окуляри передається вібраціями в голову, і це трохи лоскотно і е, насправді не дуже звично. Тому можна використовувати ось такий міні-навушник. Заряджати ці чудо-окуляри можна звичайним ю ес бі. Ось він виглядає отак, тут є до нього вхід, і через звичайну розетку їх можна підзарядити, в принципі, в будь-якому місці. Для того, щоб ваші окуляри були в безпеці, до них є такий ось чохол, він з такої приємної матерії, але ось тут він доволі твердий і захищає, в принципі, окуляри від будь-яких пошкоджень. Ну і, власне, це вся комплектація Google Glass. Активовувати окуляри можна двома способами, наприклад, закинувши голову отак, або ж можна просто по... доторкнутися до е, панелі ось тут збоку, і теж він таким чином активується. З'являється основне вікно, на якому пише OK Glass, і з'являється функція голосового, голосової команди. Зараз я можу сказати OK Glass, take a picture. Бачимо, що дуже легко за допомогою голосу можна зробити фотографію. OK Glass. Record a video. Ось і пішов запис відео. Усе, що я бачу. Він записує всього-навсього десять секунд. На жаль, і ось відео добігає кінця. А, повертаємося назад. Для цього треба провести по панелі зверху вниз, і ми знову потрапляємо ось в це віконечко. А праворуч у нас те, що ми робили останнім часом, це відео, фотографії, ну і вже різні команди, які ми йому задавали. Чим нафаршировані окуляри можна прочитати на багатьох сайтах, але все-таки на основних моментах варто закцентувати увагу.
Отже, якщо говорити про технічні можливості цього девайсу, то один із основних елементів – це ось цей маленький екран, який, по суті, є е, міні-проектором з е, екраном з розширенням шістсот сорок на триста шістдесят пікселів. Пам'ять окулярів шістнадцять гігабайт, але використовувати можна з них тільки дванадцять. Оперативної пам'яті є один гігабайт, але для програм можна використовувати трошки більше шістсот мегабайтів. Google Glass передає також і звук, але він передається вібраціями в кістку, тому довго говорити по Google Glass незручно, отже лоскотно. Насправді Google Glass не є поки самостійним гаджетом, і замінити ним смартфон не вийде. Навіть навпаки, бо без допомоги смартфона окуляри виконують дуже мало функцій і не здатні підтримувати більшість програм. Тож фактично це є тільки пристрій доповненої реальності, який швидше реагує на команди і виконує свої функції, але не має чогось принципово нового. Звісно, дивитися на світ стало цікавіше, бо ви без проблем можете зафіксувати унікальні моменти життя, швидко визначити своє місце знаходження, прокласти маршрут чи перекласти іноземний вказівник. Але це все перестає бути доступним, якщо поблизу немає точки Wi-Fi, а ваш смартфон на базі Android розрядився. Загалом враження від користування таким девайсом доволі позитивні, і якщо ви любите збирати технічні новинки, то такий винахід вам сподобається.